Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Такі двоякі враження, але, по-перше, подякую нашим вболівальникам, котрі сьогодні були, також усім нашим захисникам і захисницям. А по грі, ну, що сказати, ну, в захисті непогано, п'ятдесят шість очок, але можна було б і ще менш пропустити, тому що інколи у страховку йшли не тоді, коли потрібно було. А по нападу, ну, можна було набагато проще зіграти, але інколи перегравали, у тому числі і я інколи там видумував деякі такі паси, коли потрібно було, може, просто забивати, але ну, так склалося. Добре, що перемогли, це для нас буде гарний урок. Але ну, ми так не маємо права грати у, при домашніх трибунах і при наших болівальниках. Ну, завтра е, будемо намагатися показати більш таку гарну гру у нападі і ну, також у захисті.
Один з найгірших матчів, так, в нападі був, але це завдяки команді Одеси. Вони грали такий е- захист, до якого ми не могли е- під, під, підбуду, да, підлаштуватися. Да, тому вони молодці, дуже добре забрали в нас е, нашу гру, але ж ми завдяки захисту, так, знову ж таки, завдяки нашому захисту ми сьогодні виграли гру. Пропустили в наш кошик п'ятдесят шість очок, це дуже добре. Хлопці молодці, хлопці працювали, але ж були помилки, які просто ми не повинні робити при вболівальниках, як сказав капітан, тому ми вибачаємося десь, але ж перемога є перемога, і я всіх вітаю з перемогою.
А, так, гра була чудова. Перші тридцять чотири хвилини, котрі ми грали, дуже таки, я можу сказати, добре. Потім трішки нас не вистачило, напевно.
В чому головна причина, чому, на ваш погляд, не вистачило? Чого не вистачило?
Не вистачило фокусу, лави запасних не вистачило, трішки розслабились. І у нас є основні гравці, котрі хворіють, травмовані. Теж цілу гру грати травмованим і хворим дуже складно.
Ну, <laughs> три чверті матч складався для нас дуже добре. І це та поразка, за яку зовсім не, не соромно. Ми трималися, ну, рівно стільки часу, скільки <laughs> на нас вистачило. Звісно, щоб обіграти таку команду, як Дніпро, треба грати сконцентровано всі сорок хвилин.
Не, не, не втрачати фокус, не втрачати ігрової дисципліни, тому як план на гру був обраний, як показала гра, правильний. От, ми намагалися грати агресивно, намагалися зупинити Дніпро, перш за все, в фастбрейках, не дати мінімум вільних кидків з периметру. Тому поки, поки була агресія в захисті, це вдавалося. Потім трошки вже десь хлопці давали більше простору гравцям команди Дніпро, і вони дві хвилини якоїсь розслабленості, ми одразу були покарані трьома трьохочковими.